Доброго дня всім, хто переглядає сьогоднішнє відео. Сьогодні готую швидкий шоколадний крем. Такий варіант крему побачила в інтернеті, хочу приготувати, ділюся з вами. Подивимося, що у мене вийде. Взяла молоко 100 мл і 3 ложки цукру. Цукор уже тут у молоці, тому що я підігріла трішки молоко, вкинула туди цукор і гарно розчинила, тому що я думаю, що якщо цукор такий ще й крупненький, то він не розчиниться тут у цій суміші, тому що дуже швидко цей процес відбувається, збивання. Так що я зробила так, розчинила там цукор у молоці, потім схолодила молоко, щоб воно не було тепле, воно вже у мене кімнатної температури. Висипаю сюди 2 ложки какао. Трішки ванільного, не ванільного цукру, а чисто ваніліну, так зовсім трішечки. Якщо цукор, то чайну ложку цукру. І виливаю сюди олію, 180 мл олії, рафінованої без запаху. Трішки ложкою перемішаю. Процес буду показувати весь, тому що він швидкий і цікавий, щоб було видно, що тут відбувається, як ця суміш перетвориться в крем. Так що буду все показувати. Погружним блендером. Спочатку опускаю донизу і не піднімаю вверх, а трішки там потримаю, щоб маса трішки почала густіти, і потім уже буду піднімати блендер. Отака вже маса ось густенька.
Так, зараз подивимося. Там по рецепту і на відео от 2 хвилинки було. Так, що ми бачимо тут? Я думаю, що достатньо. Він уже густенький, пахне шоколадом. Переклала крем у мисочку, щоб було видніше. Отакий він, так він виглядає. Спробувала, як перекладала, дуже смачний, шоколадний такий, жирненький, звичайно, бо олія. Але я думаю, як дітям купляють нутеллу або шоколадну пасту, і там, як почитаєш той склад, то там і пальмова олія, і трансжири, і єшок море. Так що молочко, олія, какао, то, я думаю, це не хужий варіант, так що не гірший. Так що можна приготувати на якесь печиво, чи навіть тістечко якесь зробити, можна спекти якийсь корж і тоненьким шаром перемастити, і буде дуже смачно. Без всяких там добавок, консервантів, ароматизаторів можна їсти. Олія, звичайно, чимало тут олії, але це, як я кажу, не самий гірший варіант для шоколадної намазки якоїсь. Можна додати горішки, арахіс, фундук, грецький горіх, перебити блендером, хто як хоче, можна перебити геть дрібненько і додати сюди, перемішати. Можна, щоб трішки були шматочки, і буде смачно. Так що я думаю, що такий крем має право на існування. Кому сподобався рецепт, зацікавив, кому Хочеться спробувати, спробуйте. Швидко, просто, нічого тут такого ні складного, ні якихось інгредієнтів таких немає. Так що можна приготувати, спробувати. Дякую вам за перегляд, бажаю, як завжди, всього найкращого і до зустрічі в наступних відео.